Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами мандрує просторами інтернету, шукає різні цікаві задачі, в тому числі в іноземних YouTube-каналах, які автори розв'язують якимись дуже чудернацькими способами. Я вже не знаю, як це назвати. Ось така конструкція, дуже красива конструкція. Мені попалася нещодавно, і автор розв'язує приблизно 17 хвилин цю задачу. Ну, мене зацікавило, що тут можна робити <laughs> 17 хвилин. Ось, виявилося, що автор зробив купу добудов, іксом, по-моєму, сторону квадрата позначив, вийшов на рівняння четвертого степеня, вдало його розв'язав і після цього знайшов х квадрат як площу квадрата. Ну, ми так не розв'язуємо, мабуть, ми розв'язуємо швидше. Тому, шановні учні, шановні вчителі, натисніть, будь ласка, паузу. Я думаю, що в цій задачі багато способів розв'язування. І, во всякому разі, я кілька накидав, але вони мені не сподобалися. Я вам покажу те, що мені сподобалося. Ну, сподіваюся, у вас вийшло. По-перше, хочу сказати, що коли я перепробував різні там чисто геометричні способи, і тригонометричний, пробував там цей кут альфа, наприклад, позначити, цей, так, позначити мені не вдасться, цей альфа, цей бета, працювати там за теоремою косинусів, ну, багато попробував. І потім думаю, а чому б не ввести систему координат, я подумав. От зараз я вам свою першу ідею покажу. Ось я ввів систему координат, тільки, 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 тільки один малюнок зайвий, трішки невдало. От я почав розв'язувати, ну, йшов на роботу, думаю, це в голові перекрутив, думаю, щось, ну, не дуже мені подобається, теорема косинусів, там синусів думав, ще що-небудь там. А потім думаю, о, введу я отак систему координат, поставлю, що це точка М, оця, від якої 5, 3 і 6, невідомі координати x, y, буду працювати, сторона квадрата, щось знайду. Але, прийшовши додому, я зрозумів, що є більш вдала ідея. І, взагалі кажучи, ця задача розв'язується фактично за 2 хвилини, якщо правильно, спробуйте продовжити мою думку.
Ця задача розв'язується за 2 хвилини, якщо правильно ввести, ну, раціонально, скажімо, якщо раціонально ввести систему координат. Ось так. О. Тепер, якщо ми подамо це як той, ну і давайте я стрілочки поставлю. Якщо це точка М з невідомими координатами x, y, я обов'язково маю позначити А сторона квадрата. Так, починаю поспішати. Я хочу ж вкласти в 2 хвилини. <laughs> Сторона квадрата. Ну, звичайно, не вкладуся, сторона квадрата, але смисл ви зрозумієте. Дійсно, розв'язується 2 хвилини, якщо мовчки це робити. Значить, якщо А сторона квадрата, це зрозуміла річ, давайте я червоний візьму, це зрозуміла річ точка 0, 0, це зрозуміла річ точка 0 мінус А, і це точка мінус А0. Тепер в мене є, якщо я, ну давайте я позначу А, Б і С. І для моїх подальших обчислень треба буде, ну не обчислень, а для остаточного висновку мені треба А оцінити. І коли я починав розв'язувати цю задачу, я взяв оцей трикутник, оцей, наприклад, і сказав, і не цей взяв. Коли я розпочинав розв'язувати, я взяв оцей трикутник МАБ і сказав, що за нерівністю трикутника АБ буде менше 8, але більше 2. І коли я розв'язав цю задачу до кінця, я зрозумів, що ця оцінка, ну, треба більш строга оцінка. Оскільки абсолютно очевидно, що кут АБМ більше, ніж 90 градусів, тупий, тоді АМ більша сторона цього трикутника, тому ми приходимо до більш жорсткої оцінки. А більше 2, але менше 5. Ви потім зрозумієте, чому вона потрібна. Ну, давайте працювати. Я не буду писати МБ, я зразу буду писати МБ квадрат. МБ квадрат – це х квадрат плюс y квадрат, це 3 в квадраті, тобто 9. МА у квадраті – це х плюс а в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 25, і МЦ в квадраті х квадрат плюс y плюс а в квадраті дорівнює 6 в квадраті, тобто 36. Маємо систему. І ті, хто дуже часто або не дуже дивляться мої ролики, ті знають, що я люблю казати, не треба шукати зайвого. Ми ж шукаємо в цій задачі, ви не забули, площу квадрата. Тобто фактично ми шукаємо не А, а ми шукаємо А квадрат. І якщо ми знайдемо А квадрат, а не знайдемо А, ми дуже сумувати не будемо. Тому для А квадрат ми теж маємо оціночку. Більше 4, менше 25, можливо, знадобиться.
Все, тепер займаємося системою. Ну, як розв'язати систему, точніше, як знайти А або А квадрат, я думаю, що вчителі то точно здогадуються і здогадуються учні. Я розкрию квадрати у моєму другому та третьому рівняннях. І після цього скажу, шановні, х квадрат плюс y квадрат 9, і воно нам двічі зустрічається. Ну, так я маю повне право і можливість і бажання замінити на 9. І тоді ми виходимо на таку ситуацію. Значить, буде 2ах плюс а квадрат дорівнює 16, а 2ay плюс а квадрат дорівнює 27. Маю сказати, що в основному такі системи не дуже легко розв'язувати, звичайно. Но ми її не розв'язуємо, ми а шукаємо або а квадрат. І хочу сказати, що, як не дивно, ця система розв'язується в лоб, фактично. Як це не дивно. Значить, ми з другого рівняння виражаємо х, з третього рівняння виражаємо y і підставляємо в перше. Давайте я прямо даже тут вже буду писати. Зекономлю трішечки час. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 9. Ой, перепрошую, не туди квадрат написав, перепрошую. Отже, ну знову таки я до вас звертаю, ви ж не забули, що ми а квадрат шукаємо. Тому якщо я а квадрат все-таки нарешті позначу за площу S, а потім домножимо на 4а квадрат, то ми отримаємо рівняння 16 мінус s в квадраті, додати 27 мінус s в квадраті дорівнює 36s. Тобто ми з вами після спрощення отримаємо квадратне рівняння з не дуже приємними коефіцієнтами. І його коренями є 61 плюс-мінус. Я підглядаю, ви ж розумієте, що я це не вивчив на пам'ять. І ось тепер, коли ми будемо аналізувати, то перший корінь, перше число нам не підійде, оскільки воно більше 25. А от якби ми залишили, тепер я повертаюся, чому я дав жорстку оцінку на А. Якби ми тут залишили, S було б від 4 до 64, а це S менше 64. І нам би довелося ще додатково аналізувати. Ну, зато друга площа Нам цілком підходить, що і є відповіддю. Ну, красива задача. Давайте я відповідь напишу. І мій розв'язок хороший, похвалю себе. І маю сказати, я не впевнений, точніше, я майже впевнений, що підібрати так відстані МА, МБ, МЦ, щоб відстані були цілими, ну, натуральними фактично числами, і щоб площа була, ну, як мінімум, раціональним числом. Я не впевнений, що це вдасться. Мені здається, що ні. От в мене є хороші розумні учні, хороші розумні вчителі. Спробуйте, може підберете, буде новий клас задач. Задача класна, шановні колеги, застосовуйте її, наприклад, на уроці однієї задачі. Задача дійсно хороша. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.